Привіт-привіт всім, хто мене знає, і тим, хто чує і бачить мене вперше. Запрошую до другої потякальної частини. Найголовніше поділимо на три теми: ситуація на каналі, плани на 2025 рік і мої проекти. Отож, офіційно початок каналу я вважаю 30 липня цього року. Основним завданням на той час було хоча б почати і загрузити що-небудь. Тому перед тим я вирішив трошки покататись містом і побурмотіти собі щось під ніс на тему електромототехніки. Вийшло, що вийшло, і на час запису маємо вже 70 підписчиків. Можливо, це звучить смішно, але я задоволений тим, що є. І не ганяюсь за славою. Головне, що дивитесь. Але на момент початку я не розумів, чому всі люблять і їздять, але не популяризовують. І є лише ті, хто рекламує і продає. Говорю, звісно, за україномовний YouTube. Про себе я повторювати не буду, все вже є в попередньому влозі. Тут основна тема – це мотики. До закінчення мотосезону, тобто до листопада, що встиг назнімати, то познімав. Деякі ролики вже є, а деякі ще будуть. Та звісно будуть такі, які не маю бажання навіть монтувати. Наприклад, двохденний тест довгоочікуваного мною Vmoto Stash. Це той випадок, коли я машину не зрозумів і не хотів хвалити чи обгаджувати. Я був дуже ним стомлений, тому вирішив цього разу собі відпустити і планую на свіжу і холодну голову повернутися до нього наступного року. Зараз реально менш більш в планах вигружати хоча б один ролик в місяць. Мені просто банально бракує часу, бо роблю це після основної своєї роботи, яка в мене 5 днів в тижню по 8-9 годин. А на вихідних хочеться трохи розгрузити голову, тому є як є. Нічого такого глобального не планую. Основне – це допрацювати та вдосконалити апаратуру до зйомки та маю деякі домовленості на початок сезону, але буде видно по ситуації. Основне те, на що я очікував цієї осені, це італійська мотовиставка EICMA. Там було декілька цікавих прем'єр, які мають потрапити на ринок вже найближчі 6-8 місяців, і розраховую, що деякі з них попадуть мені в руки. Ну і звісно, в планах попробувати ще декілька способів зйомки і монтажу. В голові в мене багато чого мелиться, але з основних можу виділити тільки три. Перший – це вибудувати і вирахувати повну концепцію легкого кастому свого Zero. Ролик з його теперішнім виглядом буде теж на каналі. І постараюсь записати процес переробки з деталями, щоб було типу до і після. Деякі компоненти вже маю, деякі замовив, а решта чекає через брак коштів. Мабуть, перейдуть до бюджету найближчих місяців. Вирішив попробувати стратегію малих кроків, бо, як то кажуть, не за один день Рим збудували. Та в мене ще є паралельний проект, який витягує найбільше коштів. Це мій повнопривідний Volkswagen T5. Так як він не новий, то вимагає частого сервісу, як не одне, то друге, і аксесуари до нього теж річ не з дешевих. Просто без нього дуже важко проводити тести байків з малими батареями.
Або таких, які не мають сертифікації для доріг загального користування. Банально тупо не доїдеш до місця зйомок. Ну і останнє з планів – це позакривати всі дрібні справи, які були заплановані на 2024 рік. Тобто переробити та виготовити прототипи під різні кастомні аксесуари. Тобто все від технічних малюнків до повнорозмірних матриць під повноцінне виробництво. Ну і ніби все, що мав сказати, то сказав, а ви підписуйтесь і коментуйте. Чао!